Все було, як зазвичай у Яна та Біла, тільки кроме зломної руки Яни, та Яна більше зі своєю тіткою проводила часу. Джеймс я чувствував щось, як будто він щось згадав, коли побачив Біла, коли Біл біг кудись. Джесіка, двоюрідна сестра Біла, допомагала Білу з Яною. Для неї, і коли Біл приводив Яну, це було щось таке. Джесіки, коли Біл приводив Яну, це було якесь щастя. Оскар нічого не знав, що Джеймс щось тривоже, що в нього щось почуття, що він як будто щось згадав. Він цього не знав. Один раз Оскар завітав до Біла і... А що далі, ми з вами зараз і дізнаємось. Буквально зараз. А ще пробачте за, може, лишні звуки, я на вулиці записую. До речі, пройшло 3 місяця. Біл став погано себе почувати.